Програму продовжує «В об'єктиві». Ми продовжуємо знайомити вас із неординарними особистостями, які намагаються своїм прикладом та своєю життєвою позицією довести, що життя подаровано кожному заради того, аби відкривати свою особистість та дарувати свій талант іншим. Так і робить герой нашої програми, заслужений художник України, лауреат премії імені Лесі Українки Юрій Камишний. Отже, вітаю вас, пане Юрію. Нам дуже радісно, що ви сьогодні знайшли час, що ми вас сьогодні бачимо, вочевидь, в нашій студії, тому що весь час, коли ми спілкуємось, від вас якась позитивна енергетика. Ви настільки вмієте надихати. Буваючи на ваших виставках, коли спостерігаєш за тим, як ви розмірковуєте, як ви помічаєте цей всесвіт, особливо Індію, країна така далека, але така вам близька, адже ви 8 разів вже там побували. Чому саме Індія? Діліться.
Ну, мені здається, що ця країна, як і Україна, ближче до Бога, ближче до істини, до неба. Мені здається, що там просто от відкриті небеса, відчинений портал. І от просто от можна очима зустрітися з очима Бога. От воно всюди там відчувається. І це безмеж радісті, безмеж мистецтва. Там просто вирує на кожному кроці, в кожному порусі, в кожній краплинці вирує мистецтво. В кольорі, в запаху, в дії, в події, в музиці, в танцях, відношенні кожної індійської людини до життя спрямована через портал мистецтва. Що б вона не робила, вона робить це з прикрасою, з запахом, кольором, звуком, танцем, якимись жестами. Все це йде через мистецтво. І це мені дуже приємно. Це найближчий, найближчий крок до Бога. Мистецтво. Це мова, яку розуміє Всесвіт, яку розуміє Бог. Просто ми ж його теж повинні шанувати і не спілкуватись з ним на короткій нозі, а через красу. Він теж любить мистецтво, він теж любить театр, кольори, запахи. Недаремно ж він їх створив. О, так що, а Індія користується цим наповну. Будь-де воно є. Я хочу сотий раз сказати, якщо на вулиці, от в Горицькому селі, де я на пленері, людину впіймали на тому, що вона на вулиці десь на заступ взяла кизяк коров'ячий, то це вже відьмак чи відьма. А в Індії на кожному кроці там краплинка цього кизяка не пропаде. Але, ну як, зібрали, висушили і все. Ні.
Це ціле мистецтво. Вони викладають цілі мозаїки на стінах своїх будинків, на парканах.
Нічого собі.
І ще й на цьому кизячку вони ще малюнок зроблять, скульптуру, ще якісь там візерунки, якісь мандали сакральні, які ще відчиняють дух, любов, якусь благодатність і небеса, сакральні якісь замовляння заради добра і щастя. І це збирається з маленького візерунку в ці краплинки кизячка на паркані, потім паркан просто якась потужна вервечка, пілястри і ще якісь там прикраси. І виявляється, вся країна просто неперервна мистецька арсенал.
Мистецький арсенал цілий. <laughs> Дивіться, 8 разів ви були тільки в Індії.
Сцена.
До того ви розказували, що ще ви відвідали не тільки Індію, 27 країн. Якщо порівняти от філософію, ви кажете, що в Індії вона якась особлива, вона незвична, вона наближена до Господа Бога нашого. От чого не вистачає європейцям, на ваш погляд, як митця?
У нас, у європейців, західної цивілізації переважає, як там по-російськи, быт, а не бытие. А на Сході саме бытие. Всесвіт, от просто потужність і засоби для існування завдяки душі і серцю. І тому от вона і приваблива, тому вони і перемагають у всіх галузях.
В чому це відображається? От нашому глядачу буде цікаво, в чому це, наприклад, от сімейні стосунки.
Будь-чому.
Як в Індії, як розподіляються обов'язки чоловіка, дружини, дитини? Тому що сім'я – це головне для кожного.
Ну, почнемо з того, що вони одухотворюють будь-що. Ну, є такий вираз.
Тобто в кожному предметі є душа, вони так вважають, і цю філософію вони сповідують.
Обов'язково. І воно так і є. Якщо ти будеш молитися столу, то стол теж стане Богом. Мені дуже подобається ця формулювання, і воно так і є. Вони обожнюють все в цій країні, бо бодай і матеріальне, і нематеріальне, все для них насотано, і це просто, от я в університеті казав, що матерія – це просто сплотнена душевна субстанція. Тобто то те є ті світи, ті астральні всесвіти, тільки трішки отакі збиті в цій формі, які ми споглядаємо, бо вони більш такі нібито на перший погляд примітивні, але це все одне, все одно є оці потойбічні субстанції. І взагалі, от як би там духовні вчителі не казали, що життя тільки в потойбічному світі, вони дуже помиляються, бо як і в Індії кажуть, що буття, Всесвіт починається на землі. Тобто Царство Небесне, воно є земля. Просто от ці всі речі, які ми можемо помацати рукою, воно є теж Царство Боже. Воно просто стоїть, це його як ніжки там, я не знаю, колищатка, але це на ньому їде от той слон буддійський богів.
Ваша виставка була про Індію, саме ваші враження, ваші яскраві картини ми побачили на початку літа в такій майстерні. Відкрита вона була, запрошені гості, і в нас є підготовлений сюжет, щоб ми пригадали саме, як це було, та подивимося надалі, як зараз на сьогоднішній день, де триває виставка та куди можуть наші глядачі просто потрапити та зарядитися тою позитивною сонячною енергетикою ваших картин.
Дякую.
Будь ласка, увага на екран.
Глянь на Індію ти, на той берег святий, де все людство шумить океан.
Такими авторськими акордами композитора Лариси Бойко розпочали вечір спогадів та вражень від подорожі до Індії. Ця країна така далека, але така близька по духу художнику-мандрівнику Юрію Камишному. Він може годинами розповідати про країну сонця та радості. Кожну картину та фотографію він захоплено коментує. Особливу увагу приділяє щирим поглядам та добрим посмішкам індусів. Вони ніби з іншої планети, говорить художник, адже древні цивілізації там продовжують своє життя.
Куча племен у них сейчас еще сохранилась, вплоть до дикарей вот удавалось мне на Андаманских островах. Видите, уже говорил, что цивилизация, которая 70 тысяч лет, самим индусам 30 тысяч. Вот. А этой цивилизации, благодаря тому, что континенты были когда-то соединены одним материком, они с Африки перекочевали, потом океан, и они остались отрезанными от основной суши океаном. И удивительно, они тоже удалось им сохранили свою культуру. Они остались маленькие пигмеи с такими носами негритоидными и очень непокорные.
Художник розповідає, що в Індії є свої канони людської краси, де не останнє місце приділяють і кольору шкіри.
Основной индусский тип, интересно, мне как-то сами индусы говорили, он такого индуистско-еврейского состава очень ценится, когда носик такой горбатенький, вот, и желательно, чтобы кожа была посветлее, потому что негроидные у них считаются там отсталыми. А если ты в Индии родился белым, то ты уже обречен на успех.
Закоханий у Індію Юрій Камишний зізнається, що хоча й побував в цій країні 8 раз, але з кожним виникає все більше бажання творити та по-новому відкривати для себе Всесвіт.
पलकों से होठों तक जो राह निकलती है, गुजरे ना वहाँ से ये तेरी गलती है। पलकों से होठों तक जो राह निकलती है।
हैं अब हम वहाँ, इश्क हुआ ही हुआ। ऐसी चले जब हवा, इश्क हुआ ही हुआ।
В Індії так багато кольорів, ми їх помічаємо через ваше світосприйняття, через ваші картини. Так багато там сонця, так багато яскравого одягу, посмішок, цих щирих очей. Як вам вдається взагалі зосередитись там на роботі? Адже я знаю, що ви і розповідали неоднократно, що ви туди везете з собою багато холстів, багато різного приладдя. Як вам вдається працювати все ж таки там?
Ну, я вважаю, що для художника життя безцільне, коли він не працює. Тому чому ти живеш на цьому світі, якщо ти не займаєшся тим, для чого тебе призвав Бог? І взагалі я нічого іншого не мрію собі, аніж працювати, малювати. Це нібито моя відповідь і мої борги за те, що я живу. І коли я туди їду, я не їду там цих ананаси куштувати, тільки купатися, ще щось. Це мінімум у мене. Я ж казав, що от працюєш і тільки от окунувся в океані півхвилини, не більше, ну максимум 15 хвилин, це я щиро кажу. І не можна себе змусити. Але малювати зранку до ночі — це така насолода, тим паче там сама, як там, умови дуже, дуже сприяють цьому, бо навкруги Бог, навкруги красота і любов. Ось, і тільки це, заради цього їду. І бачите, от ітог, от педуніверситету на другому поверсі, це тільки 45 картин, а вже їх десь до 100 доходить. Цикл пастелі написаних, намальованих там, і це олійні твори, все зроблено там, і це десь до 100, то вже великий.
Коли ви дивитесь На свої картини, ви аналізуєте ту картину написано там в той період, там, ту пізніше там, чи раніше. От ви по картині відчуваєте, що вас надихнуло саме, згадуєте саме ту ізюминку, що могла вам надати такий поштовх, що ви почали саме творити цю картину?
Обов'язково. І ви знаєте, це інколи пояснити неможливо. Це не тільки візуально, те, що тобі подобається художнику по композиції, по плямах, там темне, там світло, там от гармонія, щось подовжено, там квадратне, там округле, там якийсь просто горизонт. Ось. А ще й головне, щоб був відбиток того, що тебе зворушить, то, що тебе зачіпає. І це інколи не пояснювально. Тобі просто зачепить, ти просто закохаєшся, залюбишся, хапаєшся за пензлі, малюєш, а потім ти тільки починаєш, я знов цей Приклад, як я казав, жінку, чому ти її любиш? Ну не знаєш чому, любиш ти її, годі. І так от ти малюєш, малюєш, а потім пригадуєш, чому саме ти взявся малювати цей сюжет. І поступово, як вимальовується все те, що ти доносиш, перед тобою відкривається все те, заради чого ти це робиш. От код того сюжету, він відкривається. От як це з дівчинкою, з цим старим на океані, це і його онучка, оце швидкоплинний час, оце маленьке, яке сьогодні маленьке, а не встигнеш віями, як ви кліпнути, ти вже буде бабусею. А старий цей пліте свої сітки океанські, незважаючи на те, що вже 5 хвилин до смерті, прийде він звідти чи ні, як пісок, як час. І все це повітря, все це океан, все це під пісні. Малі співають, старі співають, собаки співають, в Індії все співає.
Тобто ви занотовуєте ту мить. Як композитор пише музику, так ви пишете свої картини.
Взагалі дійсно можна було це цілий твір написати, як створюється, бодай, не тільки картина, а й етюд. Скільки для цього потрібно часу, їжі навіть, що ти їв під час цього, куди ти ходив, що ти там відчував, ті зустрічі, та музика, ті сюжети, які відбувалися навкруги тебе.
Так.
Це все закарбовується.
Воно покладається на музику.
Як етюд.
Лариса Бойко дуже гарна композитор, вона вам дуже допомагає саме своєю творчістю, і вона надихається вашою творчістю, тому що ось такий прекрасний ще збірка така є у мене, вона мені подарувала. І вона дійсно, ви як доповнення одне одного, тобто музика і картина, вони поряд.
Мені приємно, що в мене є такі друзі, які відчувають все.
І поруч. Що у вас дійсно така, я б сказала, сильна, хочеться сказати, команда, і ви підтримуєте один одного завжди.
Тандем.
Це дуже приємно, і це ми відчуваємо всі.
Дякую.
У нас ще підготовлений один сюжет. Сюжет про те, як сьогодні триває виставка, відкрита в університеті імені Івана Франка. І я спостерігала просто за студентами, які там були на виставці, як вони з цікавістю розглядають ваші полотна, і наскільки я відчула ту атмосферу та ауру, наскільки вам приємно, що ви робите цю роботу для когось. Як ви самі сказали, що ви тоді розумієте, що ви на своєму місці і ви потрібний.
Угу.
І як це важливо, мені прийшло на думку, бути в цьому світі просто потрібному. І відчувати, що ти твориш для когось. І я прошу увагу на екран.
Фоє другого поверху адмінкорпусу Житомирського державного університету імені Івана Франка прикрасили 45 картин у креативних авторських рамах заслуженого художника України Юрія Камишного. Відтепер студенти та викладачі мають змогу насолодитися колоритними та сонячними полотнами із зображенням фрагментів життя далекої Індії.
Картини Юрія Камишного відрізняються тим, що хочеться знову підійти, тому що щось ти не доглядів, чогось ти не зумів побачити в цій картині і так далі. Чому так відбувається? Ну, на мій розсуд, мені здається, що Юрій Константинович не лише сприймає світ як художник відчуттям, він намагається пропустити той чи інший предмет, який він зображує, через свою душу.
Юрій Камишний своєю творчістю подарував свято та надав змогу побачити незвичайне у повсякденному. Саме такі відгуки лунали від студентів та викладачів університету.
Художник ніби показав, як він побачив Індію в дуже несподіваних ракурсах. Тому що Південна Індія – це цілий незбагненний світ. І кожного разу в кожній картині, а картин дуже багато, можна ж пройти по нашому великому коридору і побачити, як копітко художник показав незвичайну Індію. Він зробив нам свято.
Майстер розповідає, що побував у 27 країнах, але тільки Індія запала у серце та наповнила його душу філософією любові до Всесвіту. Саме таку енергетику він і намагається дарувати нам через свої полотна.
Це просто мрія. І не знаю, про яку країну можна мріяти так сильно і так жадібно, як не про Індію. Бо я вже 100 разів і ще мільйон скажу, що в нас можна теж навчатися усьому, але тому що в нас поки що зима, поки що прохолодно, поки що війна, якось ми не зможемо зібрати, не можемо зібратись в любові. А в Індії вони якось зберегли повсякчас, на протязі всіх віків, от саме те, що я привожу сюди назад в Україну, повертаюсь в своїх картинах, це от душевність, духовність і просто все найкраще, що може бути в людині.
До магічної Індії Юрій здійснив вже 8 подорожей, але найдивнішим для нього є те, що коли він повертається додому, тоді по-справжньому починає відчувати, наскільки по духу йому близька далека східна країна. Відчути атмосферу гармонії людини і природи зможе кожен, відвідавши персональну виставку Юрія Камишного, що триватиме в Житомирському державному університеті імені Івана Франка до 30 листопада.
Я гадаю, що саме такі позитивні нотки вас надихають та дарують вам можливість ще творити і творити. Ну і наостанок, скажіть, будь ласка, у індусів немає хандри, вони завжди усміхнені, незалежно від матеріальних статків. Порадьте, як і нам, українцям, набути такої сонячної енергетики, щоб ми теж світилися незалежно від того, що у тебе сьогодні в гаманці.
Мені дуже подобається вираз: якщо ти сумний, ти не слугуєш.
Рецепт від Юрія Камишного.
Ти, як там не служиш, не служиш Богові. Коли от у монахів постний вигляд обличчя, вони не віруючі. І тому, якщо щиро, відверто віруюча людина, вона щаслива, вона завжди усміхнена, бо вона вірить в краще, вона вірить в те, що ні її друзі, родичі, ні вона сама не помре. І взагалі хочеться подякувати Житомирському педуніверситету, Сауху, ось, потім музиці Олександру Леонідовичу, з якого починались мої виставки в педуніверситеті, його всьому колективу, вам, Житомирське телебачення, за те, що висвітлюєте не тільки політиків, а людей мистецтва. Бо я вважаю, що люди мистецтва – це є серце Всесвіту. І дякую, що ви вам приділяєте увагу. Схиляю чуба.
<laughs> Дякую вам за участь у програмі. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні у програмі побував заслужений художник України Юрій Камишний. Заряджайтеся позитивними думками та прикладами життя. Залишайтеся із телеканалом «Житомир».